У місті Фремінгем, штат Массачусетс, заарештовано 26-річного американця, якому висунуто звинувачення у підготовці терористичного акту. Його мішенями мали стати будівлі Пентагону та Капітолію. Арештований Резван Фердаус планував скерувати в ці об'єкти начинені потужною вибухівкою радіоактивні літальні апарати. Фердауса також звинувачують у співпраці з терористичною організацією. З подробицями справи Наталія Леонова.
Ці величезні дистанційно керовані летальні апарати розміром у половину авто можуть бути захоплюючим хобі, а можуть послужити і зовсім іншим цілям. За словами ФБР, саме таку модель Резван Фердаус планував начинити потужною пластичною вибухівкою та направити її на будинку Пентагону та Капітолію.
С4 – це дуже потужна вибухівка. Вона може спричинити великі ушкодження.
Арештований 26-річний американський громадянин, випускник факультету фізики Північно-східного університету у Чикаго, який, за словами ФБР, планував використати свої навички для допомоги Аль-Каїді. Фердаус піддався радикальним настроям в інтернеті. Відтак мав зустріч з людиною, яка виявилася інформатором ФБР, та розповів йому про свої плани здійснити джихад проти американців. ФБР надіслало агентів під виглядом рекрутів Аль-Каїди, і вже незабаром Фердаус виробляв детонатори з мобільних телефонів. Фердаусу говорили, що його детонатори використовуються за кордоном для знищення американських солдатів. Коли одного разу йому повідомили, що завдяки йому було вбито три американських солдати, його відповідь була: "Це саме те, чого я хочу". Незабаром Фердаус здійснив подорож до Вашингтона, щоб зробити фотографії для здійснення свого майбутнього задуму. Фердауса було арештовано у власному будинку в Массачусетсі, коли таємні агенти ФБР доставили йому замовлені для здійснення теракту матеріали. У своїх письмових показаннях після арешту Фердаус сказав, що його бажання завдати шкоди США є настільки потужним, що він просто не може зупинитися. Для нього це єдиний вибір. Сусіди арештованого просто приголомшені.
Я шокована, що таке могло тут статися.
Попереднє слухання у його справі призначене на понеділок. У разі визнання Фердауса винним йому загрожує 20 років ув'язнення за спробу знищення об'єктів оборонного призначення та 15 років за співпрацю з терористичною організацією. Наталія Леонова, Голос Америки.